Російські військові помітно заметушилися у глибокому тилу на тимчасово окупованому півдні Запорізької і Донецької області. У рази збільшилася кількість солдатів і техніки, ворог риє окопи, будує фортифікації, нові бази та масово розселяється у селах вздовж так званого сухопутного коридору з Росії до Криму через Приазов'я. Завдяки нашим читачам та глядачам, які вже майже двісті днів живуть в окупації, ми з вами знаємо про всі переміщення ворога на нашій землі. Звісно, куди важливіше, що цю інформацію отримують Збройні сили, а не журналісти. Втім, робота нашого центру розслідувань – це документування воєнних злочинів Російської Федерації, зокрема, незаконна експропріація майна та нерухомості українців на тимчасово окупованих територіях. Український контрнаступ дається надзвичайно великою ціною, але наші воїни метр за метром, лісосмугу за лісосмугою, селище за селищем звільняють окупований південь України. Успішні дії З С У на Мелітопольському і Бердянському напрямках прогнозовано змушують ворога підтягувати всі резерви і техніки з боєприпасами, і живої сили. З початку минулого тижня від мешканців селищ довкола Бердянська і Маріуполя надходять анонімні повідомлення про те, що російських військових дедалі більшає.
Село Дмитріївка. Приміром, по вулиці Решетнікова майже у кожному будинку живуть. Трояни. По всьому селу орки практично в кожному будинку, і вони ще прибувають.
У селах біля Бердянська справді величезна кількість живої сили. Орків більше, ніж місцевого населення. Сільради подають відомості про порожні будинки. Працюють дуже оперативно. Приміром, людина тільки померла, а в її хату вже заселяють вояк. Дуже багато воєнної поліції. У Новопетрівці на одній маленькій вулиці заселено п'ять подвір'їв і все забито військовою технікою. Заселяють десятками в один будинок.
Окрім згаданих Дмитрівки, Новопетрівки і Троян, про таку ж ситуацію повідомляють і жителі Старопетрівки, Осипенко, Азовського, Нововасилівки, Андрівки, Миколаївки і так далі. Простіше кажучи, у Бердянському районі не лишилося села або навіть невеличкого хутора, в якому б не було окупантів. Подекуди солдат розселяють по тридцять-п'ятдесят чоловік в один будинок. Що трапляється із захопленими помешканнями після того, як воно побувало російською казармою, можна побачити на відео українських військових після звільнення населених пунктів.
Все як завжди. Чисто, все прибрано. Отут вони жили.
Свої казарми, склади з боєприпасами, стоянки і ремонтні бази для техніки рашисти розміщують також у фермерських господарствах, в ангарах, у корівниках та свинарниках. Як би дико це не звучало, але виглядає ще гірше.
А от і орківські. Да, броня орківська.
Да, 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 форма їх.
А це, це сильно.
Центр журналістських розслідувань продовжує відмічати на онлайн-мапі селища на Запоріжжі, які захопили окупанти. А цього тижня на карту додалися й населені пункти Донеччини. За повідомленнями місцевих партизан, за схемою Бердянщини росіяни розселяють тут своїх солдат. Розселення поки ще живої сили не відбувається хаотично, як може здатися на перший погляд. Воно має структуру і стратегічне підґрунтя, вочевидь. Де-факто експропрійовані села всі знаходяться вздовж так званого сухопутного коридору траси М чотирнадцять, яка з одного боку з'єднує Ростов, Маріуполь і Бердянськ, а з іншого – Бердянськ, Мелітополь і Крим. Якраз на цій частині автомобільного шляху з початку осені також спостерігається суттєве збільшення кількості окупаційних військ. Безпосередньо вздовж узбережжя Азовського моря є, так би мовити, паралельний сухопутний коридор. Це дороги Маріуполь, Урзуф, Бердянськ і Приморськ, Орлівка, Ботієве, Мелітополь. Перший шлях окупанти активно використовують вже давно, адже він проходить через військовий полігон поблизу селища Новопетрівка. А пропускну спроможність другої дороги, складається враження, росіяни тестували майже половину серпня. Начебто через аварію мосту поблизу Володимирівки на трасі М чотирнадцять увесь автомобільний потік було направлено через села Приазовського і Приморського районів. Не без проблем і труднощів, але шлях працював. Компактне розселення окупаційних військ вздовж сухопутного коридору, напевно, має на меті кілька задач. По-перше, це, власне, охорона самого коридору, яким постачається озброєння, а в зворотньому напрямку вивозиться крадене зерно і метал з окупованого півдня. Ну а по-друге, це підготовка чмобіків. Новопетрівка не єдине село з військовим полігоном. Російська армія вже давно перетворила на свої тренувальні табори заповідні території Білосарайської коси, околиці курортних селищ Ялти, Урзуфа і далі на захід – Приморські, Обіточна коса, Приморські посати, берега Молочного лиману. Це припущення підтверджують і дані з окупації у Примпосаді, де кожен пансіонат – це російська казарма чи шпиталь. Днями заїхали під сотні танків, селище стало фактично закритим військовим об'єктом. Окрім місцевих, росіяни нікого не пускають. На цих кадрах ви якраз бачите тренування ряжених казаков поблизу Ботіївської вітроелектростанції, що знаходиться поряд з Приморським посадом.
Така ж картина і на узбережжі у минулому курортного міста Приморськ, в оздоровчих закладах особовий склад ворога, у багатоповерхівках розселені оперативники Еф Ес Бе, а у приватному секторі захована бойова техніка. Та відпочинок на курортах Приазов'я для окупантів останній у житті, і про це їм систематично нагадують Зе Се У, влаштовуючи бавовну. Але і це ще не все. Кишать загарбниками і лісосмуги, в яких вони облаштовують нові позиції і активно окопуються, а також використовують як міні-полігони. Є версія, що серед іншого через таку активність окупантів у лісопосадках на півдні почастішали пожежі на полях і природних заказниках. Від цього посиленого сусідства не в захваті і місцеві селяни, які і так вже два з половиною роки потерпають від непроханих гостей. Так, стає небезпечніше, але про яку безпеку навіть відносну чи гіпотетичну можна казати, коли до тебе додому прийшли нелюди з автоматами?
С одного места расположения в другое место расположения. Вот. А потом привозили, э, там располагались какие-то деревни, но там никаких ни указательных знаков, э, ничего опознавательных. Ну, так я интересовался, а это вот какая деревня там? А там, не знаю, я там, проси там у того, у того. Ну, деревня, деревня, и все.
Звісно, таке масове і щільне переселення великої кількості озброєних чоловіків апріорі не може пройти без проблем. І полонені росіяни, і потенційні власники чорних пакетів на лінії фронту скаржаться на жахливі умови і організаційний хаос.
Мы сидели, хлеба не было, полтора месяца хлеба не было. Не было. У нас тушенка и вода была. И все, обгадили, конечно, извините за выражение, обгадили там всю тушенка и вода. И то вода. Одна была соленая просто, сладкая. Ну вот Бог миловал, я же говорю, как мы продержались, мы тогда без хлеба сидели.
И нас закинул вот в тот последний дом. Меня все забрали. Он говорит, а что, как так? Я говорю, вот так вот, я хрен знает вообще, как меня сюда привезли. Чем даже воевать, чем воевать?
Та всі ці розповіді, як то кажуть, лірика. В сухому залишку маємо тисячі, а можливо і десятки тисяч тренованих солдат, яких ворог може використовувати і для ротацій, і для м'ясних штурмів, і для оборони, якщо, скажімо, Зе Се У стрімко деокупує Токмак і наблизиться до сухопутного коридору для того, аби його розрізати. Втім, цього може і не статися, і ми станемо черговими свідками жеста доброї волі или відступи на более вигідні рубежі. Хто зна. У будь-якому разі, тим, хто ще не був на війні, слід готуватися, а хто не в змозі, має працювати і донатити.